І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні з нами грає Журавель. В взводі в нього Animal 5 і Killer. Це, до речі, мої підписники. І підписник скинув <clears throat> свій реплей. Дивимося, що в них буде зараз. Яка заруба. Animal на грилю поїхав на А-лінію. Тут два бійця на ФВ. Тільки одна ФВ ТТ і друга арта. Угу, бачимо, на центр ламають дерева. Я теж це бачу. Вже 60-ка получає. Я не знаю, як Журавель може, звісно, діло кожного, привичка, але в нього дуже швидкий цей сенс, чувствительність мишки, sensitivity. Не, я вообще, чесно говоря, такий розсинхрон жорсткий. Я не знаю, як він так вицілює і стріляє, чесно. До речі, хто має також реплейчики, о, да, 988, хто має реплейчики, надсилайте мені на пошту, прокоментую, змонтую, та саме тим, можливо, станеш героєм наступного відео на каналі в мене. Та отримаєш, до речі, 250 золота.
Припинити просування!
Арта накидує. Так, там на А-лінії стояло, да? У нього навіть боновий досил стоїть. Ну тут АББшки практично взагалі, я ББшки вставив десь 5 і фул хеші ставив. Ну тут таке стояло, скажімо так, позиціонка. Поки що ми дали 1800. Бабахою можна, в принципі, з одного вистріла ваншотити на 1800. Ні, дуже-дуже різко цей серверний прицел дуже, дуже швидкий. У мене аж очі, чесно кажучи, розбігаються. Ні, щось мало дає по 800. Мало-мало, альфа взагалі не вилітає. Не вицілює. 1.6 поки що.
О, вже там пишуть, як завжди, мати в чаті. Все по стабільному. Ні, я вам чесно скажу, пишіть в коментарях, в кого так само. Це ми записуємо яке сьогодні четверте число. П'ятниця, субота, неділя та понеділок. Це просто були ужасніші дні рандома, чесно вам скажу. Просто кошмар. На четвертому серваку на Європі взагалі, мені здається, там одні боти грають, запускає Wargaming. Вже об'їжджають ззаді. Ой, тут сведение жорстке, лютейше. А що це? А, 60-ка. 60-ка молодець, да, Саня? <laughs> Як тобі? Наверно, у тебе жопка тут підгорала. Ну, тут на косарь зашло. Дивимося, 3500 настріляв. Оця ПТХ, вона класна тим, що вона хоч щось може трохи танкувати. Трошки може. Бо тірібунку на ФВ 40, як воно, 4005, да? Там вообще просто упітує по КД урон. Також в боновому куплю її, коли бончики підсобираю. А як вам ПТХ ця? Пишіть в коментарях своїх. О, це вже було так. По-читерськи підпалити. Напишіть коментарі, як вам вообще рандом, до речі. Один проти <laughs> ПТХ і одна ТТХ лишилася. Ой, ні, дуже, Саня, я не знаю, як ти, може, це діло привички, пробуй щось робити, можливо, ти не можеш попадати іноді за те, що у тебе дуже жорсткий сенс включений, настроєний. Серверний, окей, но коли ти приближаєшся. Ну, не доіграли. Дякую, що дивились реплей, підписуйтесь на канал, ставте лайки та надсилайте свої реплеї.